Ну, ми повертаємося до внутрішнього чемпіонату. У нас поєдинок двох наймолодших команд прем'єр-ліги, команд, які внизу турнірної таблиці, команд, які зустрічалися у Дніпропетровську на стадіоні «Метеор», який став тимчасово домашньою ареною для Іллічівця. Команда Миколи Павлова приймала команду Ігоря Йовічевича. Бачите, як тепло вітали один одного тренери. Ну, але, знаєте, окрім цих емоцій, я сумніваюся, що були, було більше емоцій на футбольному полі, ніж вони були до футбольного поля якраз між двома тренерами. Тому що, чесно кажучи, рівень обох команд і рівень гри, яку вони продемонстрували у цьому матчі, ну, це дуже і дуже слабенько. Сергій Вікторович.
Да, у нас, э, на мой взгляд, э, разница уже большая становится между команд лидирующей группой, скажем так, тройкой, четверкой команд, пятеркой и нижней части турнирной таблицы. Ну, понятно, мы имеем объективные причины на это, но то, что ко- неожиданно для меня, по крайней мере, результат, конечно, этой встречи.
Гол! Олеже. Гринь забив.
Вроде бы на первый взгляд простая комбинация, длинный заброс и два центральных защитника зевнули, проспали включение нападающего.
Та.
Ну и, конечно, здесь выключились, могли еще доработать с ним, но почему-то выключился один из центральных защитников.
Я просто хочу сказати, що е, мені десь прикро за Карпати от у цьому матчі, тому що, ну,
Другого футбола мы ожидали, разочаровали Карпаты, если честно. И все эти скидки на то, что поле плохое, но они не имеют никаких оснований.
і те, що там сімнадцятирічні футболісти поїхали, це так само на це скидувати не можна. Треба все-таки грати, треба ламати себе, треба ставати дорослим, тим більше футболістів достатньо багато є досвідчених, набагато досвідченіше, ніж в Іллічівці. Правильно ж, Сергій Вікторович?
Да, ну, может, вы правильно сказали вначале, что все-таки молодые две команды, все-таки не хватает им стабильности, особенно Карпатам. Хотя, в принципе, против того же Металлиста они вы- выглядели очень здорово. А, ну, стабильности, наверное, на всякий случай не хватает.
І не треба відмазуватися полем. От мені найбільше не
Да нет,
Что? Да,
подобається оце відма...
ну,
конечно, конечно.
відмаз...
поле,
від... від... відмазування полем.
Нельзя.
Га?
поле одинаковое было. Можно было еще к мячу прицепиться, к футбольному, что другого, другого цвета.
Та сонце світить, що дощ не йде, правильно?
Не, ну, Ильичевец то играл в футбол, и моменты создавал, и в плане скорости полностью превзошли Карпаты.
Конечно.
Почему Карпаты не играли? Почему было время для того, чтобы подготовиться к этому матчу? Ну, и все-таки они, наверное, не реализовали то, что хотели. Да и голевых моментов у них не было, по большому счету, таких явных.
Ну і знову ж таки, і знову ж таки, бачите, в нас, коли ми говоримо про матчі команд середини і нижньої частини турнірної таблиці, ми не бачимо яскравих індивідуальностей якраз попереду. Олеже.
Ну, что, Гринь? Гринь есть.
Ну він, знаєте, якби, от сказати, що він чистий нападник, він все-таки більше з глибини поля. А от таких от форвардів, які могли би, знаєте, на собі протягнути.
Ну,
Бачиш такі матчі, коли правильно форвард бере на себе. От, Сергій Вікторович, пам'ятаєте, був Тарасов в, в Металісті?
Ну, с- да, конечно. Но он, он мя- мяч не умел обрабатывать, зато мячи там, если как отскакивали, то в ворота.
Найяскравіший приклад. Я пам'ятаю, всі, коли він на полі, всі кляли того Тарасова, що він там робить на тому полі. А без Тарасова не було м'ячів. Юрій Тарасов, правда ж?
Да, да, Юра Тарасов покойный, да.
Сергій Вікторович.
От мячи все отскакивали, от коленки, я не знаю, там, от От, от бедра, от чего угодно, но в ворота почему-то все время все мячи отскакивают.
Де вони, оці персонажі? Олеже?
Ну, это очень тяжелый риторический вопрос, где они. Они есть, наверное, все-таки. Мое мнение, они есть. Но почему так они, можно сказать, некачественно и не всегда забивают? Вот это, конечно, вопрос.
Перед тим, ніж перейти до теми, про яку ми хотіли поговорити, якраз про нападників, е, після цього поєдинку сталося м, таке відверте емоційне інтерв'ю Миколи Павлова, людини, яка, ну, багато років працювала в українському футболі, багато плідно працювала в українському футболі. І от для того, щоб, знаєте, виказати те, що він виказав на післяматчевій прес-конференції, напевно, треба довести людину до такого стану. Справа в тому, що, ну, ми знаємо про проблеми зі здоров'ям у Володимира Семеновича Бойка, людини, яка безмежно любить Іллічівець. І зараз командою керують зовсім інші люди. Ми про них розповідали ще півроку тому, і вже тоді були нарікання, що, мовляв, ну, немає такого ставлення до команди, як воно б- має бути, яким воно є зараз. І прорвало, прорвало Миколу Павлова. Давайте послухаємо, що він сказав після матчу прес-конференції.
Я пятнадцатого числа, после пятнадцатого объявлю, я своих решений не меняю. Я, я принял решение, я его озвучу, я хочу хоть раз уйти цивилизованно. Когда уходил из Днепропетровска, меня здесь на руках носили. Только я ушел, через месяц я уже стал антигероем. В Полтаве меня не то что на руках носили, меня, не знаю, где-то и до сих пор там носят. Потом обвинили меня, что я что-то сделал не так. Я хочу сделать здесь так, как захотят руководители. И пусть они об этом напишут. И то, что меня ругают и говорят, что я там клуб ругаю какие-то... А как не ругать? Купили билеты на самолет и специально такой нашли самолет, чтобы не кормить ребят, которые шестнадцать-семнадцать лет им мы летали. Что я должен хвалить? Этих руководителей? Да я им должен яйца отрывать. А если такие руководители, мне с ними не по пути. Но надо цивилизованно найти. Я подписывал контракт с Владимиром Семеновичем Бойко. А сейчас руководят те люди, которых я ни разу не видел. Три человека пришли ко мне позавчера или что-то такое. Три часа там ждали, я говорю, а что вы здесь стоите? Да вот мы хотим поговорить. Я говорю, я когда с проститутками договариваюсь, и то их предупреждаю, звоню по телефону. А я же нормальный человек. Вы, блядь, пришли со мной о чем-то говорить. Ну, поговорили, я их выгнал, и все. А теперь жду, когда у меня будет настроение, объявлю при всех о своем решении.
Ну, зірвався Микола Петрович. В принципі, зірвався, я думаю, що зрозуміло чому, тому що, ну, команда, ну, ніби живе вдома. Грати не дозволили вдома, грають на Метеорі, поганий газон, не, не зрозуміло, що з фінансами, до доступу до Володимира Семеновича Бойка. І взагалі в мене таке враження, що цей от спіч, він був розрахований більше на президента клубу, на власника клубу, який повинен все-таки на нього якось зреагувати. Сергій Вікторович.
Ну, видно, что накипело, если уже такому опытному человеку, как Николай Петрович, такие слова говорит, то понятно, что значит не все ладно. Ну,
Я просто не розумію, чому п'ятнадцятого числа. Там, напевно, якісь певні контрактні моменти, от що якраз п'ятнадцятого числа. Хоча, наскільки мені відомо, у Миколи Петровича Павлова довгостроковий контракт. Тобто в нього він не закінчується от зараз. Наскільки мені відомо, от, наскільки я пам'ятаю, інсайдерська така інформація. Ну, але з іншого боку, можливо, вже допекло так, що вже ні, ні контракт, ні гроші, нічого вже воно не миле. Олеже.
Безусловно, уже видно, что это уже крик души, как говорится. И мое мнение, мне кажется, уже в основном и команда держится на его голом энтузиазме. Поэтому он, наверное, уже устал кормить обещаниями футболистов. Он прекрасно понимает, что это путь в никуда. И поэтому, наверное, вот его сегодняшний спич, ну, наверное, это явное подтверждение этому.
Будемо дуже сподіватися на те, що Володимир Семенович Бойко все-таки побачить, прореагує. Не знаємо, який у нього стан здоров'я. Бажаємо йому, безперечно, те, щоб він одужав. Тому що він, знову ж таки, достатньо яскравий персонаж для українського футболу. Стільки, скільки він зробив у Маріуполі для футболу, і взагалі для українського футболу. Там, повірте мені, що там просто от, ну, дуже хороші умови, там дуже багато штучних полів, там дуже хороші такі природні поля. Тобто він, безперечно, опікується цим і дитячо-юнацьким футболом. Будемо сподіватися, що все-таки у нього все вийде, і Микола Петрович Павлов продовжить роботу. Ну, а ні, то п'ятнадцятого числа будемо вже говорити про щось інше і взагалі, чи буде якийсь певний потенціал у маріупольського футболу.